Як правильно робити процедуру біоревіталізації та отримати від неї максимум ефекту, а пацієнт був задоволений результатом? По-перше, підбираємо препарат по проблемі. Мені зараз дуже подобається Полідерм бренду Філософі. Тут вигідний об'єм два і два мілілітри, що дозволяє пропрацювати нам обличчя та шию, або ж шию та зону декольте. Також новітня формула, що забезпечує оптимальне зволоження шкіри, наявність полінуклеотидів, які дозволяють видаляти пошкоджені ділянки клітини, запускають процес омолодження. Ця новітня формула зараз працює найкраще на проблемній шкірі, такі як розширені пори, нерівність кольору, проблеми з гравітацією, перші зморшки та складки. Ми обираємо необхідну глибину ін'єкцій. Це приблизно від трьох до п'яти міліметрів під кутом сорок п'ять градусів та виводимо препарат. Тому у нас виникають отакі от папули, які зазвичай сходять протягом восьми годин, але максимально тримаються до сорока восьми годин. Перший результат ми вже побачимо через чотирнадцять днів.